Піти в політику, відвернула. От Господь, як кажуть, відвів. В принципі, політична турбулентність – це слоган 2025 року. І ми входимо в цю турбулентність вже прямо зараз, в 2024 році. Я маю на увазі не тільки Україну, весь світ в політичній турбулентності перебуває, тому що парламент Німеччини, країни-хедлайнера Європейського Союзу, оголосив вотум недовіри уряду Олафа Шольца, а отже, автоматично запущений механізм дострокових парламентських виборів, які відбудуться у лютому 2025 року. І з-поміж 717 депутатів Бундестагу, які взяли участь у голосуванні, довіру уряду Шольцу висловили 207, а 510 депутатів не натиснули відповідну кнопку на голосуванні. Виступаючи із заявою перед самим голосуванням, Шольц підкреслив, що питання про довіру стосується не тільки парламенту, а й, в принципі, усього керівництва держави.
Politik ist kein Spiel, liebe Kolleginnen und Kollegen.
Політика – це не гра, пані та панове. Вступ до уряду вимагає необхідної моральної зрілості.
In eine Regierung einzutreten, dafür braucht es die nötige sittliche Reife.
Той, хто приєднується до уряду, несе відповідальність за всю країну.
Wer in eine Regierung eintritt, der trägt Verantwortung für das ganze Land.
Відповідальність, яка виходить за межі власної партійної платформи чи власних виборців.
Wer in eine Regierung eintritt, der trägt Verantwortung für das ganze Land.
Відповідальність за 84 мільйони наших співгромадян.
Verantwortung.
Сама партія Шольца у своїй програмі навіть не просто прибрала, а вона якби викреслила, точніше заборонила план передачі ракет «Таурус» Україні. Партія його СДПН повністю підтримує політику Шольца в цьому питанні, а будь-які постачання зброї в Україну повинні, на їхню думку, відбуватися з обережністю, з відчуттям міри. І разом з цим партія Шольца підтримує розміщення американських далекобійних ракет на території Німеччини. І так само збільшення видатків на оборону до як мінімум 2% від валового внутрішнього продукту. Головний опонент чинного канцлера Фрідріх Мерц має абсолютно протилежну позицію щодо постачання Україні ракет «Таурус», і він різко критикує зовнішню політику уряду Шольца, називаючи її повним провалом, бо більшість європейських лідерів більше не зацікавлені у зустрічах із Шольцем. Як приклад, коли Еммануель Макрон їздив до Польщі і саме з польським колегою своїм він обговорював питання підтримки України. Мерц звинувачує Шольца у провалі економічної політики, називаючи нинішню кризу однією з найглибших після війни.